О, Коломієць, влог.
Чуваки, рок-н-рол!
О Коломієць влог.
Чуть-чуть вокала больше дал. И СПДС-ку.
Не-не-не, гитары немного убрать.
Гитару убрать.
Коля, я ж знімаю влог, давай веселіше будь.
Стала я. Здравствуйте, меня зовут Николай Однорог. Николай Сергеевич Однорог.
Всім привіт, мене звати Коломієць Олександр, і це мій відеоблог. Сьогодні ми з групою Арлетт граємо на Зіберфесі, це в Києві на Контрактовій площі. Як не дивно, сьогодні ми тут граємо і завтра. Два дні такий фестиваль в Києві проходить. Зранку вже був саундчек. Чекаємо інших учасників групи, йдемо в гримерку. Сьогодні з нами, як ви вже здогадались, Вадос замість Павла. Павло, привіт. І, на жаль, сьогодні немає нашого звукорежисера Андрюхи з нами.
Привет, Вова.
Він зараз знаходиться е, в Дніпрі.
А вот это прям невосполнимая потеря. Не, ну со звуком у нас все клево, потому что нас озвучивает Александр Желтенко, очень клевый звукорежиссер и, и прочие вещи. Но Андрюхе нам не хватает вот этих вот тонких кудрей, которых пальцы касаются.
Так, він завтра до нас е, вже має приєднатися в нашу команду.
Да.
Сьогодні, сьогодні ще на цій сцені буде виступати група ВВ. До нас прямує сніг.
Здрасте, дядя Коля, привіт. А це хто тут? Юху!
Ео!
Привіт, а що ви вдвоєм?
Ми вдвох ще, да.
Ух ти. Дядя Коля, а можна посісти в кактус? А ти поки кави вип. Машина, о!
О!
Отака!
Кактус.
От, от такого то сідаєш, о! Чуваки, рок-н-рол!
Голосніше! Круто! Давай розкриватися, давай, давай розкриватися, давай, давай без ба, ба, ба. Чекає Я кажу бла, ви кажете бла, бла, бла. Ти грієш руки в кишені, не на вогні. Знову вирвало серце, о ні, о ні. З головою сплін, залишаючи тінь сумна після дощів.
Бий гітари! Дуже дякуємо вам, Ziberfest! Побачимось завтра! Ваши бурные аплодисменты!
О, о, камера! Ай, ай, ай. Е, Що, що в нас? Зібер...
Зіберфест.
Зіберфест, Зіберфест. О, привіт всім, Зіберфест.
Сьогодні у нас повернувся Андрюха.
Другий день. Другий день Зіберфесту. І я сьогодні працюю стейджменом у групи Арлетт.
Выше, выше! Сегодня готовится специально для этого фестиваля в четырех эксклюзивных сортах.
О, Юля. Та перестаньте вже. Скільки можна?
Я советую попробовать, если кто-то не пробовал. Настроение поднимается в двухсот процентном состоянии настроения. Друзья, по настольному футболу это Антон и Михаил.
Много сюрпризов. И один из них.
Саня сказав, завтра буде краще, значить завтра буде просто.
Скажи мені, скажи мені, завтра буде краще, буде краще. Я чи ні? Давай розкриватися, давай, давай розкриватися, давай, через годину на площі будем цілуватися. Ча, ча, ча. Дуже дякуємо, група Арлетт.
Ваша
Марка
И меня, и меня, и меня, и меня.
Экономический университет.
э, для четверых сильных мужиков. Насколько вы сильны?
Подожди, без шапки.
Это же Илюха. А Даня, Даня, Даня. Даня, как дела?
Еще, еще, еще.
Дане бурные аплодисменты. Ты точно мужик? Сколько тебе лет? двадцать. Да, мужик. Привет. Привет. Ты его друг? Постой второго. Нет, нет, все, ты сказал свое. Мы, мы хотим вот его полосатого, смотри, он больше подходит. Ты...
Дякуємо, що прийшли.
Сейчас, секунду.
Ми зараз знаходимося на концерті epolets. І до мене підійшли дві дівчини, які приходять завжди на наші концерти, на концерти групи арлетт. Я, я нічого не розумію, що відбувається, але тут класно, тому що як на Новий рік все, бачите.
Не, на самом деле концерт был крутой.
Є, є, є. Ой.
А, но...
Коломієць, влог!
А, но...
Коломієць, влог!
Боже, боже, що відбувається?
Концерт Эполетов.
Взагалі.
Круть, как всегда. Ребята, респект. А, Игорь Барабанщик, это все, это мое все. Арлетам привет, спасибо. Концерт в Киеве, пожалуйста, до Нового года. Вот, очень хочется. А, да, и он просто хочет убежать от этих сумасшедших э, девушек, которые вечно его преследуют.
Ну.
Пока!
О, привіт, привіт. Що, що ви хочете щось сказати про концерт epolets?
Круто!
Ви багато разів вже були?
Три, три, четыре, четыре, четыре раза. Смотри, они выступали на этом, на разогреве у Three Days Grace, Атлас и Сольник.
Угу, круто. Фоткаємося швидко, і я побіг.
Да. Что, я не умею делать селфи? Я не умею! Фоткать что-нибудь.
Куди?
Гайда!
Приїжджай на Гайда Фест. А.
Да, і ми любимо гурт Арлетт.
Ну, на Гайда Фесті насправді дуже круто було, мені сподобалося. Наш перший був літній фестиваль, і він так задав тон е, крутий, потім, ну, на всіх інших фестах було.
Я, я надіюсь, ти це вставиш. У мене реально мрія побувати в тебе в влозі, влозі.
Ну все, кажи, що ти хочеш, я вставлю.
Що я хочу сказати? О, Коломієць! Влог!
Так. Я можу навіть почну влог із цього просто одразу.
Ні, це моя мрія, серйозно. Я дивлюся, блін, думаю. Ні, чесно, серйозно.
На концерті epolets ми зустріли Аню, ведуча Радіо Європа Плюс.
Видишь, я молчу, как ты меня просил. Не, вообще.
Щось мене по нозі там труть, я не знаю, що відбувається. Я не знаю, що відбувається.
Женщины обтирают.
Дякую.
Прекрасно.
Ты всегда ее с собой возишь?
Я надіюсь, що влозі влозі не буде.
Це дівчина, яка колись виграла квиток на наш сольний концерт, презентацію альбому. Я був в цьому, в Драгоманова арт-просторі «Скло», і вона виграла квиток, правильно?
Да, боже, ти ще це пам'ятаєш.
Я все пам'ятаю.
Дякую тобі величезне, я чекаю концерт.
Давай, пока.